Слідкуйте за тим, що з вами буде відбуватися в цей коридор затемнень. Я взагалі вам таку практику рекомендую зробити, завести якийсь або щоденничок, або взагалі в нотатках на вашому телефоні прописуйте кожного дня, з ким ви познайомились, або яка була ситуація, яка вас зачепила десь ментально, або з кимось посварились, чи щось обговорювали таке. Звертайтесь за допомогою до вищих сил. Не загадуйте, будь ласка, бажання. Це дуже важливо. Це коридор затемнень не для того, щоб загадувати бажання. Але вищі сили все одно до нас відкриті. Вони однозначно з нами завжди триста шістдесят п'ять шість днів на рік, двадцять чотири на сім. Цей період для того, щоб заглянути до себе всередину, заглянути до себе от сюди в душу і подивитися, я, я чую свій внутрішній голос, наскільки в мене розвинена інтуїція, наскільки я собі, собі довіряю. Це якраз питання довіри до себе в першу чергу. Ведіть ці записи, потім через півроку особливо, бо затемнення працює півроку. Подивіться потім весною, коли буде затемнення, як будуть схожі події, які тут розгорталися, зав'язувались, починалися, бо якась кульмінація була, які ідеї вам приходили в цей період і як вони будуть роз-, розв'язуватись вже через півроку.